Залізна леді на троні Великобританії Маргарет Тетчер. Народилася тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Грантеме, Лінкольншир, Англія. Вона була британською політичною діячкою і першою жінкою прем'єр-міністром Великої Британії. Маргарет Тетчер навчалася в Оксфордському університеті, де здобула ступінь з хімії в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Хоча вона не мала фахової освіти в економіці чи політиці, її знання допомогли виявити аналітичний підхід та рішучість в подальших сферах її життя, включаючи політику. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році одружилася з Денісом Тетчером, згодом народила двоє дітей – Марка і Керолайн. Маргарет почала свою політичну кар'єру в консервативній партії Великої Британії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вона стала депутаткою в Палаті обранців, а вже у тисяча дев'ятсот сімдесятому році отримала посаду міністра освіти в уряді Теда Хітченса. Працюючи міністром освіти, провела реформу. Припинила програму безкоштовного молока для школярів, щоби виконати обіцянку консервативного уряду скоротити видатки. Політичні опоненти та засоби масової інформації називали її Тетчер викрадачкою молока, а газета «Сан» навіть назвала її найнепопулярнішою жінкою у Британії. Але на це вона не зважала уваги. Маргарет була сильною жінкою, її неможливо було образити. Вона продовжувала працювати та проводити нові реформи.
За мого життя не буде жінки-прем'єр-міністра, тому що чоловіче населення надто упереджене.
Сказала вона в інтерв'ю Фінчлей Прес. Через п'ять років вона змінила колишнього прем'єр-міністра Едварда Хіта на посаді лідера консерваторів, ставши першою жінкою, яка очолила велику політичну партію в Британії. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року стається те, що здавалось неможливим. Тетчер стає прем'єр-міністром. На новій посаді вона одразу зіткнулася з країною, яка погрузла в економічній рецесії. Проводить широкомасштабні економічні реформи, що отримали назву тетчеризм. Вони були спрямовані на зменшення впливу держави в економіці, приватизацію державних підприємств, скорочення соціальних витрат і впровадження ринкових принципів. Підприємства зазнавали краху, а інфляція та безробіття зростали. Тетчер негайно розпочала перелом економічної ситуації, відповідно до її твердої віри в незалежність особистості від держави та обмежене втручання держави в економіку. Її мета – перетворити Велику Британію від залежного суспільства на самодостатню спільноту.
Для цього Маргарет зосередилася на приватизації сталеливарної та вугільної промисловостей, які значною мірою залежали від державних субсидій, а також обмеженні влади британських профспілок. У сімдесятих роках страйки, оголошені Національною спілкою гірників, викликали масову нестачу палива та призвели країну до повної зупинки. Тетчер бачила, як наслідки страйків зруйнували уряд останнього консервативного прем'єр-міністра Едварда Хіта і була сповнена рішучості, щоб уникнути тієї ж долі.
шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року
Національна вугільна рада оголосила про свій план скоротити видобуток вугілля в країні на чотири мільйони тонн, щоб запобігти щорічним збиткам у триста сорок мільйонів доларів. У той час у Великій Британії було сто сімдесят діючих вугільних шахт, на яких працювало близько двохсот тисяч осіб. За оцінками Скаргіла, план ради означатиме закриття двадцяти кар'єрів та втрату близько двадцяти тисяч робочих місць.
Того ж дня, коли про план було оголошено, шахтарі у південному Йоркширі пішли з роботи. Скаргіл використав це як можливість оголосити загальнонаціональний страйк проти запланованого закриття кар'єрів. Використовуючи агресивну тактику пікетування страйкуючим шахтарям, вдалося закрити безліч кар'єрів по всій Британії. Але, на відміну від помилок попереднього уряду, Тетчер була готова до страйків, зробивши кроки з накопичення достатньої кількості вугілля та коксу, щоб забезпечити постачання країні як мінімум на шість місяців. Вона також уклала таємні угоди з водіями, які не перебувають у профспілці, на транспортування вугілля, гарантуючи, що відключення електроенергії не завдадуть шкоди країні, як під час попередніх забастовок. Завдяки своїй рішучості Маргарет Тетчер домоглася своєї мети та скоротила витрати держави на нерентабельні підприємства. Це була її перша рішуча перемога на посаді прем'єр-міністерки. Під час її правління у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Аргентина вторглася на Фолклендські острови, малонаселену британську колонію у Південній Атлантиці, на яку претендують обидві країни. У відповідь Тетчер зробила десантну атаку. Вже за два місяці Аргентина була змушена відступити, а перша жінка, прем'єр-міністр, святкувала військову перемогу. Після непопулярних економічних реформ рейтинги Маргарет були дуже низькими, проте Фолклендська війна врятувала її політичний трон. Після перемоги над Аргентиною вона здобула світову повагу, доказавши, що жінки нічим не поступаються в політиці чоловікам, навіть якщо справа стосується війни. дванадцятого жовтня вісімдесят четвертого року Маргарет Тетчер чудом уникла замаху на вбивство. Відповідальними на замах були члени Ірландської республіканської армії. Бомба уповільненої дії, закладена кількома тижнями раніше, вибухнула в Гранд-готелі в Брайтоні, де консервативна партія проводила свою щорічну конференцію. Вибух сильно пошкодив ванну в номері Тетчер, але прем'єр-міністр перебувала у сусідній кімнаті і не постраждала. Внаслідок вибуху загинули п'ятеро людей, у тому числі члени парламенту.
Хоча Співробітники Служби безпеки Тетчер хотіли, щоб вона негайно повернулася до Лондона. Маргарет наполягла на тому, щоб вимовити свою промову, як і планувалося, лише за кілька годин після вибуху.
Той факт, що ми зібралися тут зараз, вражені, але зібрані та рішучі, є ознакою не лише того, що ця атака провалилася, а й того, що всі спроби зруйнувати демократію за допомогою тероризму зазнають невдачі.
Сказала вона колегам по партії.
Тетчер була відома своєю неймовірною рішучістю в досягненні своїх цілей, стала відомою як Залізна леді через свій твердий стиль управління і реформи. Її лідерські якості характеризувалися суворістю та енергією. Вона приділяла велику увагу деталям, встановлювала чіткі цілі та вимагала від своїх колег високого рівня відданості та виконання завдань.
Як перша леді прем'єр-міністр визначила нові стандарти для жінок у світі політики. Вона довела, що жінки можуть впливати на великі геополітичні питання і приймати важливі рішення.
Підтримай виробництво українського контенту. Підпишись та постав лайк цьому відео.